Виявляється, люди, що Своя лінія робить такі культові цукерки, як мачок та ромашка. І сьогодні ми з вами їх продегустуємо і вирішимо, чи є сенс їх взагалі купувати. Тому що, як багато із вас знає, Своя лінія, ну, м'яко кажучи, не дуже топова торгова марка. Мак мені заважив на 34 гривні 152 грама. А ромашка 160 грам теж на 34 гривні. Ну, я вважаю, це недорого. Давайте почнемо з ромашки. Ромашку я не дуже люблю з самого дитинства, але я пам'ятаю її смак і чим мені подобається ромашка Своєї лінії, що в неї така незвичайна форма. Ось так вона виглядає. А, цей присмак ромашки, фу, я його ненавиджу. <laughs> Начинка трошки відрізняється від стандартної ромашки, і вона більш якась така тягуча, знаєте? Але, в принципі, цукерочка смачна. Ну, для тих, хто любить ромашку. І червоний мак. А от мачок я дуже люблю. Це, мабуть, найсмачніші цукерочки, які тільки можуть бути. От мачок просто бомба. Оцей всередині хрусткий цукор, чи що воно в ньому хрустить? Ну це так смачно, я прям не можу.